Там народ не в муку цей той, а Коля у руля, а я на СЗшки, вірніше ми. Тут треба держатися. Досіваємо гектари, огородики, без них нікуди, блін. СЗ, Джон Дір, вірніше, де та наклейка? Наверно, з тої сторони. Ой, їбіть твою. Пече! Боронки, пилюгаю огород. Ну це бомба. Це я вспомнив молодость, коли раніше ти стояв на ЦЗшки і смикав ті боронки. Зараз досіваємо і на вечір прямо бризкать. Ну далі побачите це все. Ну надо як такий процес не запечатліть для історії. Сипеться там все, лягає, та ти що? Оце точність, оце воно. Да, це в нас ото як не було з самого начала тої ж защити, так і нема. Кажу, Колі, не ганяйте, кажу, <laughs> бо можем випасти, йоптую. Та є ще. Ну прийдеться їхати, не хвата. Давайте, народ. З вас лайкос далі буде. Оце, звісно, народ, лакшерям. Пилюку хто пробував на смак? Як вам? Бомба. <laughs> Так, осталося чуть-чуть, не хватило і сіємо нетравлену. Подивимося, чи є різниця, чи немає. Оцей огородик повністю засіяний нетравленою соєю. І от на сівалки поки скакаємо з Васильком, ми прийняли рішення, що Коля, коротше, коли був колгосп, він, нервно, все був на сівалці. І в момент так експлуатації він, коротше, обіжений на всіх тих, хто в тракторі. І він пече, ні гори, ні низу. Скакаємо. Я двічі чуть не випав. Ті задні боронки, вони отаке отут творили. Попосміялися, коротше, одним словом, по-своєму. Все, відкрили кармани, висіяли все. Оце отак. А як ви думали? Зараз ще треба смикнути. Все. З огородами покінчено. Це в цьому році ми посіялися усе. Сьогодні у нас 30 квітня. Що не може не радувати. Аби тільки морозів не було, а дощі були.
Слухай, очі вже не бачу. Все, народ, чуть-чуть пізніше. Так, банда, починаємо ми, значить, оприскування пшенички. Цивільненько, так мені подобаються ці камлоки. Красота. Підсоєдинив, не треба там держати його, ту шлангу, стоять над ним. Все, стоїш, тільки наблюдаєш, он, по шкалі, скільки тобі треба набрати ту чи іншу норму. Бризкатимемо пшеницю, значить, показую, що будемо приміняти. Препарат, прилипач, кажу препарат. Прилипач Кортевовський Вівольт обов'язково до гербіцида Кортевовського Квелекс. Це обалденний препарат чим? Тим, що не можна працювати по пшениці до флагового листка, до прапорцевого. В нормі максимальній 0,6, там, по-моєму, вона одна йде 0,6, 60 грам, коротше, на гектар. І фунгіцид Фалькон, норма 0,5 на гектар. Це у нас, так скажемо, остатки самі сладкі. В принципі, думаю, спрацює. <laughs> Ну, там поживемо, побачимо. І ще ж я думаю, що переїжджатиму на іншу площу, там буде вже темно або ніч. То ми якраз протестуємо дані лампочки від Harvest Agro. Купував я в них. Подивимося, як вони будуть лупашити. Ну, а потім вже дамо свій відгук, а потім вже приймете рішення, чи вони вам потрібні, чи не потрібні. В норма буде 200 літрів. Ось розпилювачі Лехлер. Червоні. Оці в нас 200 літрів, оці 100 і оці 50. Всі вони Лехлер, всі вони куплені в Спрейфорсі, у нас тут по місту. Ну, вони саме поширено займаються цими всіми конструкціями до оприскувачів. Так що будемо бризкати. Що 200 літрів, тоді вже далі розкажу. А зараз заправляємося, колопуцаємо нашу бакову суміш і в роботу. Не забудьте, з вас лайкос, з мене відос. І ще забув сказати, там просічка, буду туди нирять. І там треба буде підпилять, тому що, ну, ветки буде лізти воно в стекло там і так далі. То я взяв, зараз покажу, ось вона. Ось вона. Міні-пилочка Electro Vitals, щоб не тягнути оту бензинову велику, там реально гілочки отакі попилювати, щоб просто не поцарапати трактор. Теж корисна штука і така вона легенька, практична. В принципі, рекомендую. Кому треба, знайдете посилання в описі. Так, в общем, ми що, заправляємося, народ. І далі тоді вже продовжимо. Нам треба на дану ділянку 2 тони, щоб промитися. Оприскувач то чистий, ну щоб продуться, щоб наш гербіцид дійшов до форсунок і запуститися, то я наберу 2 тони, а площу 9 гектарів. Тобто, отак, для розуміння. Щось останеться, потім додамо, значить, менше на слідущу ділянку, там ділянка невелика, та 4 гектара. Ну, та, в общем, далі в процесі все буде. Все буде. Не перемикайтесь. Так, народ, ну що, трогаємо, в принципі.
Переколотилося, там ми підпиляли, канавку чуть зарили, бо воно, ну, знаєте, як ото бабуся покойна казала, береженого Бог береже. Така й невеличка, щоб воно ніде нічого не гуцикнуло, щоб все було нормально. Чого 200 літрів, хочу сказати? Тому що вносимо такий компот, плюс ділянки 2, 9,4. Ну, смисл по 100 літрів, ну, необхідності немає. Тобто пізніше на сою перейдемо на 100 літрів, будемо лити 100 літрів. А зараз їмо 200, то есть, я думаю, якраз увечері воно ще все. Одне, що тупонув, не взяв інсектицида. Надо було якраз у ніч, надо було б інсектицид би взяти. Оце ще попробуй сюди вписатися, їтіть, колотіть. Це те, що я казав. І все одно цепонув. Ну, ядрить Мадрид. Це ці заїзди. І саме головне, зараз отут спуститься. Сонце якраз сідає, вітер стихає, то і все, в принципі, чудово. І, до речі ж, покажу зараз я вам різницю між був КАС у зиму аплікатором і не було. До цього моменту ніякої різниці не було. До цього моменту. А на днях проїхав і побачив, що різниця є. Зараз це все наглядно постараюся вам показати. Хорошо, що по сусідству пшениця. Працюємо гербіцидом, то есть нікому нічого ми не спалимо. Ага, даже близько під'їхав, треба було сразу, ё-моё. Так, зараз я промиваю оприскувач і включаюся. І так, дивимось, став же в цьому краю, щоб було видно те, що побачив я, хочу показати і вам. Оце ж дивіться, в зиму, помните, я робив два проходи. Перший у мене був кривий, другий був рівний, я йшов сюди, а потім кажу, що третій, ще на камеру казав, що третій ми не робимо. Переходимо на нього. Ви різницю бачите? Тупо ось проход, який я не пройшов. Фон общий, дивіться. Оце вам бачите, поки сам не попробуєш, поки не узнаєш, ти не зрозумієш. От, пожалуйста, наглядний приклад. Тут КАСу в зиму аплікатором не було. Фон, думаю, видно, правильно? І ось сразу ось межа, дивіться.
Це пшениця по кукурузі, пам'ятаєте, як ми сіяли, весною кидали добриво, кукуруза торчить, де вона? Вже пшеничка піднялася, вже й кукурузина. Ну, де-не-де, де-не-де місцями. А так, так. Ну, оце вона на сьогодні отака. Дивлюся, хворобки, звісно, є. Це ж оця, як вона називається? Рижа, рижа та штука. Плюс морозці ж були, теж воно їй дало. Ну, зараз жахнемо її гербіциду, жахнемо фунгіциду. Хотів я це все діло зробити окремо, але немає часу. Хотілося внести гербіцид окремо, фунгіцид окремо, але не виходить, тому що час, все час. Тому наколотили бакову суміш і працюємо. Оце отак. Різницю ви бачите, оце залишили контроль, ми самі для себе зрозуміли, я думаю, і для когось це теж буде корисно. Якщо щось то там замічу, зараз поповните, я там експеримент, що селітру я там кидав. Якщо щось замічу, якусь різницю десь якось, то включусь, покажу, звісно. Ну, не знаю, не бачив різниці ніякої. По аплікатору, по касу, пожалуйста. Це у нас тут пшениця Лемі. Норма висіву була 250 кг, ну вона зійшла не вся, тому що сіяли в суху землю, потім аж пройшов дощик, то по-любому не всі 250 кг зійшли. Добрив основних не було, було 120 кг селітри весною і 150 літрів касу ми дали в зиму. Зараз ось гербіцидом працюємо, фунгіцидом, ну все я це все показував. Тобто працюємо отакими засобами захисту. І все. Я не скажу, що пшениця якась погана, не скажу, що вона якась супер-пупер. В холдинга там великі поля, коротше, засіяні, неважно. Суть в тому, що там уже стрикоза разів 10 бігала. Що вони вносили, не знаю. Ну там пшениця вже стоїть вище коліна. Ну, естественно, як так бігать на неї, то там 7 тонн, там навіть не інтересно, там треба 8 і вище. Ну, а в нас як у нас, я думаю, плюс-мінус на те, що запланували, те ми й зробимо, те ми й отримаємо. Але ж опять опади. Якщо не буде опадів, то про який ми врожай говоримо? А їх не передбачається. Надіємося, але. Так, давайте, побіг я зараз ще обходжу по кругу, тоді ще пару слов включусь, розкажу, покажу. Як чуєчка в мене була, я оце привик, знаєте що, на пшениці, на сої робить перекриття. Тобто не 18 метрів ставить ширину штанги, а 17,5. По кругу обійшов, лінії збереглися, все прекрасно. Пах! Доїжджаю до того краю, немає сигналу. Тобто працюємо на безкоштовному. А як без автопілота, тепер я не знаю, якби оце та ти, що я вручну, або я знаю, як його вести вручну. Це треш. Так, дивіться, як розпилюють, видно, да? 200 літрів. Ну, воно через тоніровку, все ж як завжди, да? Оце працюють двохфакельні розпилювачі лехлеровські на 200 літрів. Зараз я включу Хопа! Що чудо. Оте крило чітко настроєно, видно з конця в конець. А тут треба чуть-чуть то ли її опустити, то ли чуть-чуть підняти саму лампу, бо щось не туди світе, куди треба. От на прикладі, ну там видно навіть он кінець. Може чуть-чуть лівіше, правіше. Ну це треба зараз буде ось уже потемніє, то в принципі зробимо. Ну дивіться самі роботу, в принципі, через тоніровку ви бачите. Оце вони виглядають, розпилювачі отак. Ну, кажу розпилювачі. Думаю про одне, кажу друге. Лампи оці. Звісно, різниця по сравненню з які з мене були і які оце, різниця є. Но зараз ми їх ще одрепетируємо, одрегулюємо, буде ще краще, тому що чуть-чуть не в ту сторону, це зараз я бачу, що воно лупе. Ну це все далі, звісно, покажу. Вже ось вечоріє, якість відоса <laughs> не то пальто. Ну та нічого. Я думаю, щось та видно. Оце тобі й не розстроїшся, оце, да, з цими сигналами. І я ще що вам скажу, народ. Сьогодні теж дзвонив був Максиму, бо пропав був, тривога була, реби і так далі. Потім тривога кінчилася, а автопілот не запрацював. Я досівав там огороди, чуть більші куски. І воно не запрацювало. Дзвоню, кажу, Максим, так і так. А він каже, що хтось там щось, якийсь закон підписав, що, чи ну закон, чи коротше, якусь бумажку. Що сказали, поки по всій території України не буде відбою, сигналу РТК не буде. І я, народ, підрозстроївся. Ну це тут бризкать, тут треба точність, а це виходить, ми що будемо кожен раз на безплатно бризкати, це теж це все фігня. Ну по сої согласен, а по кукурузі. Прийдеться от руки водить по рядкам. Одні розстройства, скажімо так, із цими, блін, РТК сигналами. Ну нічого, дай Бог, аби закінчилося це все діло, а так уже якось от бризкаємо, якось от робимо. Чотенько, це ще якраз народ вгадав, як чуєчка була, що треба поїхати бризкати. Бо вітри днем неймовірні. А на вечір, думаю, по-любому стихне. І якраз все прекрасно, ми зараз йдемо у ніч. Штільок, розпил ідеальний. Наші оці всі компоти лягають на нашу пшеницю, на рослини. Я думаю, двохфакельні розпилювачі, вони пробивають аж отуди, де якщо там є бур'янець. Однозначно, ну, ту фазу, якби був інший гербіцид, ми ту фазу вже провтикали, ми в те время сіяли. А зараз, а в нас гербіцид Квелекс, він нам в тому році зайшов, в цьому році ми не працюємо ним, він нам дозволяє до флагового листа. Ну, Бризкаємо і навіть не думаємо, до флагового у нас тут ще далеко. Тому оце отак. Переїдемо ще, народ, на ділянку сої, пшениці по сої, по прямому, теж заснімемо. І подивимось, доведемо вже ж до ума фари. Далі це все покажу. Не перемикайтеся. Покажу, народ, знаружі, як це все діло виглядає. Лупаше так. Ну от дивіться, в мене крила 18 метрів. Тобто тепер я розумію, що 24 це спокійно, а там може і 26-28 освітлюватиме ідеально. Дивіться, де он луч. Підрепетірував, чуть піднастроїв, зараз буде ще краще. Чіткі фари, рекомендую. Номер, якщо не забуду, залишу в описі або в першому коментарі. Harvest Group компанія, про яку я й знати не знав, що у них там куча запчастей там і так далі. Дякуючи Віктору Скринніку, в нього побачив, созвонився, замовив. Красота. Видно кінці крил, видно, як воно що розпилює. Ну, зараз це все якраз уже потемніло. Покажу. Підналаштував фари на кінець крил. І будемо зараз працювати. Так, по пшеничці зараз включаю світло. Чи не світло, а вспишку. А, я з нею і знімав, йо-моє, я й не поняв. Пшеничка по сої. Прямі посіви. Нічого не видно. Зараз ось сюди на світ. Ну, отак виглядає. Тільки це пшениця ДСВ, Самурай. О, вспомнив. В принципі, доволі непогано, я б сказав би. Ну, а там цеплят по осені рахують. Так, запускаюся в роботу, погнали. Так, апаратура пече на безкоштовному. Що ж ти зробиш? Ну, працюємо. Ось дивіться, як луплять фари. На порядок краще, якщо хто дивився в минулому році, то різниця суттєва. Ну, через тоніровку, звісно, воно ж і скажає. Не так. Але лупаша дай дорогу. Пшеничка. Зелененька, красивенька. Зараз ми її ще чуть-чуть полічимо, скажімо так, після морозів. І я думаю, плюс-мінус. Потім іще, звісно, буде фунгіцид уже. Ну, це туди прапорцевий листок. Уже у тій фазі зараз ми робимо все максимальне, що ми можемо зробити. А там уже хай і на голому ентузіазмі, чи як правильно. Прямий посів же ж без основних добрив, КАС в зиму і селітра весною. Ото такі, народ, діла. Чуть не затрендівся та чуть не провтикав край. Робота робиться, скажімо так. Все, на цьому завершуємо. Включимося вже в наступних відосах. Так що дякую за увагу. Всім пока.